Вітаю, друзі! А які зміни готує українська влада в правилах мобілізації? Песков звинувачує Зеленського в фатальній помилці. Також Китай виступає з трьома пропозиціями щодо війни в Україні, а Україну не хочуть брати в НАТО. Бразилія готує свій мирний план, який вже отримав критику від Зеленського. І, звісно, розглянемо ситуацію на передовій, а саме розберемо ситуацію в Вугледарі, де Збройні сили України тримають оборону. Тож не пропускай важливе, поїхали. Ердоган заявив, що Сполучені Штати Америки та інші члени НАТО не хочуть, щоб Україна вступала до Альянсу. Заяви президента Туреччини підняли багато запитань, чому ж Україну не приймають до НАТО, особливо враховуючи ту підтримку, яку Захід надає у вигляді зброї та фінансової допомоги. Можливо, відповідь тут криється у геополітичних ризиках і внутрішніх питаннях самого Альянсу. НАТО не хоче відкрито втягуватися у війну з Росією, оскільки це може спричинити ескалацію, включаючи ядерний конфлікт. Крім того, деякі країни побоюються, що прийняття України призведе до додаткового навантаження на їх економіку та безпеку. Поки Україна очікує на міжнародну підтримку, влада впроваджує нові зміни в правила мобілізації. У Верховній Раді провели закриту нараду з військовими щодо мобілізації. Народний депутат Олексій Гончаренко зазначив, що вже офіційно зупинено призов обмежено придатних від 18 до 25 років. Мобілізація їх можлива лише за письмовою згодою. Також він зазначив, що чоловіки віком від 50 до 60 років можуть бути призвані до Збройних сил лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. Тож мобілізація на загальних підставах стосується лише чоловіків у віці від 25 до 49 років. А в Росії не втрималися від чергових звинувачень на адресу українського керівництва. Дмитро Песков заявив, що позиція Зеленського щодо мирних переговорів з Росією є фатальною помилкою. За його словами, Україна помилково розраховує на тиск на Росію з боку Заходу. Речник Кремля вважає, що позиція України є найглибшою помилкою, яка неминуче матиме наслідки. Він цинічно запевнив, що Росія начебто є прихильницею миру, але з умовою забезпечення її безпеки та виконання тих завдань, які були поставлені перед початком війни. Без досягнення цих цілей змусити Росію буде неможливо, зазначив Песков. Я вам нагадаю, що Зеленський заявив, що Путін порушив велику кількість норм і правил, і він не зупиниться сам, тому Росію можна лише примусити до миру, а як єдиного агресора в цій війні. Ну а для нас, для українців, це звучить як просто знущання, адже Росія продовжує обстріли міст та терор мирного населення.
А тут ще й Китай зі своїми пропозиціями. Китай запропонував три шляхи врегулювання конфлікту, а далі слухайте дуже уважно. По-перше, припинення вогню, початок переговорів і скасування санкцій проти Росії. Китай також підкреслив та звернув увагу на недопустимість застосування ядерної зброї та ураження ядерних об'єктів, таких як атомні електростанції. Але на тлі мирних пропозицій Китаю з'являються докази його військової допомоги Росії. Нові розслідування показали, що Китай таємно постачає дрони і комплектуючі для військової техніки російській армії. Росія створила в Китаї секретний проєкт з виробництва військових дронів, так пише видання Реутс із посиланням на джерела в європейській розвідці. За їхніми даними, російська компанія «Купол» розробила безпілотник під назвою «Гарпія-3» і провела його льотні випробування за участю китайських фахівців. Згодом компанія «Купол» повідомила Міноборони РФ, що налагодила масове виробництво безпілотників на заводі в Китаї для застосування проти України. Повідомляється, що дальність польоту такого дрону може сягати близько 2000 кілометрів. Бразилія також запропонувала свій варіант мирного плану, що передбачає припинення конфлікту без вимоги виведення російських військ з української території. Так як і китайська пропозиція, цей план виглядає як спроба просто заморозити конфлікт, залишивши окуповані території під контролем Росії. Для України це просто неприйнятно, і Володимир Зеленський відкрито розкритикував такі ініціативи на останній сесії ООН. Позиція України тут зрозуміла. Жоден мирний план не може бути реальним без виведення російських військ, адже окупація є джерелом постійних страждань для мільйонів українців. І, незважаючи на всі дипломатичні маневри, українська армія продовжує тримати оборону на передовій. Одним із найбільш гарячих напрямків залишається Вугледар. На підступах до Вугледару Збройні сили України спалили велику кількість ворожої техніки. Окремі російські ДРГ намагаються прорватися в місто, але сили оборони їх знищують. Вугледар зараз не перебуває в оточенні, але є просування сил Російської Федерації, так заявив голова сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. За його словами, армія РФ намагається атакувати по флангах, бо там немає міської забудови, в якій українські сили могли б тримати оборону. Він також допустив можливість відведення українських підрозділів, якщо не буде можливості тримати оборону, якщо будуть загрози для життя військовослужбовців.
Ще один приклад героїзму українських військових на агрегатному заводі у Вовчанську, який нещодавно звільнили, українські бійці взяли в полон близько 20 російських військових, так повідомили в ГУР. Ще декілька десятків росіян було знищено. До речі, бій тривав трохи більше тижня. І скільки ще потрібно доказів надати нашим партнерам, щоб вони відправили нам зброю та погодили всі необхідні дозволи для перемоги? На жаль, сьогодні Україна більше як на 80% залежить від західних партнерів, так заявив міністр оборони Рустем Умєров. Зеленський заявив на засіданні Ради безпеки ООН, що Росія має намір атакувати три українські атомні електростанції, і Україна має докази цього та інформацію. А також видання Bloomberg пише, що деякі союзники України планують поговорити з Путіним перед самітом G20 у Бразилії, і це обговорення зумовлене відсутністю ознак Кремля щодо готовності відступити у війні проти України. Також у Німеччині готують чотирьохсторонню зустріч лідерів США, Великої Британії, Франції та ФРН, на якій переважно будуть обговорювати питання допомоги Україні. Очікувана дата зустрічі з 10 до 12 жовтня. А тим часом Туреччина пообіцяла нарощувати свої зусилля для припинення російсько-української війни шляхом дипломатії та діалогу, так заявив Ердоган під час виступу на засіданні Генеральної асамблеї ООН. А що там за океаном? Трамп не планує зустрічатися цього тижня із Зеленським, так заявили в команді екс-президента. Там додали, що взагалі не планували такої зустрічі. Тим часом на фронті нова проблемна ділянка. Аналітики називають критичною ситуацію навколо Вугледара Донецької області. Армія РФ намагається оточити місто і паралельно з цим знищує населений пункт артилерією та кабами. Американський інститут вивчення війни підтверджує, що російські війська досягли околиць Вугледара. Водночас аналітики вважають, що навряд чи це дасть їм якусь оперативну перевагу для подальших наступальних операцій в західній частині області. Також росіяни почали використовувати нову тактику, а саме бити кабами по Запоріжжю. Зазвичай російські каби мають дальність планування до 40-60 кілометрів, а місто Запоріжжя розташоване приблизно за 25-35 кілометрів від поточної лінії фронту. Ну а далі до вашої уваги скандал із Чехією. Україна відреагувала на заяви президента Чехії про те, що Україна повинна змиритися із ймовірними тимчасовими перебуваннями деяких її територій під контролем Росії після завершення війни. МЗС України закликало посилити тиск на Росію, щоб примусити її до справедливого миру, а саме звільнення території України та поваги до міжнародного права.
Ну а тим часом уряд України встановив новий розмір виплат у разі загибелі або поранення військового. У разі загибелі буде виплачуватися членами сім'ї загиблого 22 мільйона 710 тисяч гривень. У разі поранення та встановлення інвалідності буде виплачуватися від 7 до 12 мільйонів гривень. Як ми бачимо, на міжнародній арені точаться серйозні дипломатичні ігри, де кожен намагається грати за своїми правилами, часто ігноруючи реальні інтереси України. Водночас на полі бою наші воїни продовжують стояти на захисті своєї землі. І нові виклики, такі як, наприклад, допомога Китаю чи пропозиція Бразилії, не зупинять українську боротьбу. Тож віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, тисни лайк, дякую за перегляд, до зустрічі.